Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Природа у нас, звісно, гарна, але цілий день іде дощ. Сьогодні вже п'ятнадцяте червня. А, бачите, що робиться. Сім'ї, зараз я. Сім'ї отак сидять. Не буду йти по всій пасіці. Бачите, що робиться. Оце така погода і такі сім'ї дуже може, як так сказати, привести до роїння. Тому що вони сидять без роботи і кожного дня тисячі бджіл виходять, а втрачаються дуже мало. Вон, намагалися вилітати, і вон, бачите, дощ їх побив, був дуже сильний дощ. Вон біля льотків. А це ж скільки ще у полі залишається. Так що будьте уважними, слідкуйте, коли така погода дуже нельотна. Ви намагайтеся або розширювати, або роботу їх загружати, тому що швидко вони думають за дурне. Дощ у нас цілий день поливає. Бачите, і на даний час от хвилин на п'ять тільки перестав. Думаю, піду гляну, що ж вони тут сидять, бідні. Зараз заглянемо зверху, що вони там роблять. Зверху вони сидять в такому стані, намагаються будувати і будувати і будувати. Хоч і ставлю я їм багато вощини, але бачите, один магазин і три гніздових корпуса. Задавали там питання в мене, скільки ж рамок з розплодом. Так я хочу сказати вам, що оці два корпуса я заглядав дня два чи три назад, по шість рамок повних.
Різновіковий розплід. А в цій ось п'ять рамок, всі з розплодом. Це я верхній корпус ставив недавно. І він повністю з розплодом, з відкритим. Матка застрочила. І бачите, така погода, що треба, сьогодні вже не буду, а завтра треба ставити знову корпус з вощиною. Тому що в природі цвіте трошки акація. Беруть, не беруть, не знаю. Але сьогодні дощ такий сильний йде. Завтра квіточки точно повилазять, і на цій неділі температура стоїть більше двадцяти градусів. Це якраз те, що треба, потрібно для бджіл. Я думаю, що я дав відповідь на запитання, скільки знаходиться в нижньому. Там магазин, як я сказав, по рекомендації, це я поставив підписників, заглядав і в нього, залишив, поки ніякої перги там немає, тому що в нас не так дуже багато перги. Мед як був, так і є, вони його не піднімають наверх. Це чепуха якась. Я не буду. Це оце перший раз поставив. Ні, може і весною і можна, все ж таки, коли магазин стоїть, а гніздовий зверху, тому що матка, якщо нема решітки, зразу лізе вверх у магазин сіяти по весні, тому що вверху всі знають, що там тепліше. І вона намагається в самий верхній магазин залізти і насіяти. Так що з весни подивимося, що поекспериментуємо. Я ж вам розповідаю, що я все експериментую, щоб ви не мучились у себе на пасіках, а робили те, що я вам під... я рекомендую. Не заставляю нікого нічого. Але, бачите, от сім'ї повиростали і роботи немає. Ділить щось не хочеться, і чомусь у цьому році не дуже приймають е, прививку. Не можу розуміти чому. Поставив ось у цей, це я продав вже ці пакети. А оце бджоли, бачите, скільки бджоли ще знаходяться в вуликах після продажі пакетів. А маточники не хочуть тягнути. Яка причина? Я не розумію. Ще такого в мене не було. Тут поставив отакий магазин, навіть їм додав. Зробив прививку позавчора, але нема нічого. І після продажі Пройшло вже треті сутки, сьогодні йде. Провірив, немає нічого. І от, може, мені хто підкаже, нема ніяких маточників свіщових, ніде нічого. І вони не хочуть, не хочуть приймати нічого. І свої не тянуть на своїх е, рамках. Є відкритий розплід, звісно, і вони не хочуть тягнути. Скажіть мені, підскажіть, може, щось у мене вже не так виходить. Прививаю так, як завжди, але от в цьому році ще ні одну прививку ми не прийняли. Нема там, крім розплоду, цей повністю гніздовий корпус з розплодом і два магазини теж по чотири, по п'ять рамок з відкритим розплодом я ставив, матка насіяла, а причина яка, не розумію. Може, у кого була така причина? Тут бджоли або бакфаст, або італіянка. Ну, коротше, тут намішано, я вже не один раз казав і ще раз повторюся, тут в Канаді скільки намішано, з усього світу сюди присилають цих маток. Не знаю, що за порода і коли і що, і де вона обгулялася. Намагаюся насичити свій точок більш-менш е, той породою, що тобі потрібно, але не виходить. А от поки я розповідаю, ви мені пишіть, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. І головне мені напишіть, яка причина, що не хочеш приймати. Тільки не кажіть, що там є і маточники. Я вам розказую і розповідаю, як є. Нема ні маточників там, ні приймають те, що я їм даю. Пройшло от дванадцятого забрали пакети, сьогодні п'ятнадцятого, три дня, і такого в мене не було. Як завжди, я після пакетів через сутки, а то й навіть уже увечері давав прививку і завжди брали. А в цьому році я не знаю, що таке. В тому році навіть з матками відділяв решіткою і відразу все виходило. А в цьому році ні. Ну, що вам іще сказати? Там задавали запитання по е, серветкам, чи можна використовувати їх е, через два місяці. Знаєте, у мене в тому чи позапрошлому році лежали, отак весною обробив, а потім влітку положив, так, сипався кліщ, працюють, але головне, щоб вони герметично були закриті. Серветки в мене не засихають, я мог би і зараз показати, в мене там залишилось декілька штук, так вони, вони і знаходяться у боксі в пластиковому закриті, все герметично.
Нічого не засихають. Пишуть, що деякі, що кам'яніють, ні, нічого. Обробив, бачите, як сидять, але оце мені непонятний. Що то. Ну, ладно. Дякую, що дивитесь. Таке відео вирішив з вами поділитися і щоб ви мені підсказали, може, яка причина, що вони не хочуть відтягувати ні свіщові, ні прийомні, що підставляю їм. Я хотів на карніолу все змінити. Ну ладно, карніолу не хочуть приймати, а чому не приймає, не тягнуть свіщові маточники від себе? Та я і їхні теж робив прививку і теж вони не приймають. Не хочуть, мабуть, не знаю. Все, дякую, що дивитесь. До побачення. Підписуйтесь, не забувайте. Я ж з вами вам розповідаю все. І ви будьте добрі, робіть для мене приємно. Все, дякую, до побачення.